Вітаю вас у курсі «Інструкція до м'язів». Я називаюся Хельґі Палко, і наступні 7 тижнів я тут перед вами усіляко кружлятиму і танцюватиму, аби, сподіваюся, закохати вас у м'язову тканину загалом і м'язову тканину вашого тіла зокрема. Наприкінці цього курсу ви матимете достатньо знань про м'язи і про себе, аби мати змогу побудувати собі грамотну програму тренувань на тиждень. Я хотіла показати вам ширший, глибший та ніжніший спосіб думати про свої м'язи та концептуалізувати те, як ви можете використовувати свої м'язи у звичайному житті та у цілеспрямованій програмі, яку ви пишете під свої м'язи. У цій лекції орієнтації ми із вами з'ясуємо, навіщо взагалі будувати собі цю програму, навіщо заморочуватися і складати собі інструкцію для власних м'язів. Також ми поговоримо про те, звідки ми її складатимемо, тобто із чого ми її собі будуватимемо, на що ми спиратимемось, і при цьому зафіксуємо засадничі головні принципи, тримаючись за які ми зможемо зробити свою програму тренувань, свою особисту інструкцію успішною і отримати від цього курсу якомога більшу користь. У сьогоднішній лекції ми говоритимемо про каркас, і ні, йтиметься не про кістки. Ми говоритимемо про м'який скелет нашого тіла. З'ясуємо, що таке фасція, навіщо про неї дбати і навіщо про неї взагалі знати, а також познайомимося із концептом міофасції і зрозуміємо, навіщо біля мене сидить апельсин. Крім того, ми поговоримо про функції та властивості фасції і, сподіваюся, замилуємося тим, що нас усередині фактично кожної нашої клітини оточує такий собі рідкий кристал. І, зрештою, ми поговоримо про те, як фасція допомагає нам будувати свої стосунки із гравітацією, як вона водночас допомагає нам стабілізувати та орієнтувати своє тіло в просторі. Іншими словами, ми познайомимося із тим, як фасція уможливлює нашу форму. У третій порції курсу «Інструкція до м'язів». Нарешті говоримо про начинку, про м'язи, про робочу конячку нашого життя і наш головний інтерфейс взаємодії зі світом. Для того, аби краще зрозуміти, як саме м'язи працюють і забезпечують нам взаємодію із цим світом, ми сьогодні детально розглянемо типи м'язової тканини та функції, які ці різні типи виконують. Зануримося у те, із чого і як м'язи беруть енергію для своєї роботи. На березі попереджаю, що це буде найбільш біохімічно заряджена частина курсу, проте я обіцяю зробити її якомога більш гарно переварюваною та простою. Не можу її пропустити, тому що пора вже розставити усі крапки над «і» в тому, що стосується, що ми спалюємо в процесі фізичної активності і як. І зрештою ми поговоримо про неочевидні функції м'язової тканини, які виходять далеко за межі м'язів як виконавців та осередків нашого руху. І це нам дасть зрозуміти, чому недостатня кількість та якість м'язової тканини – це у першу чергу фізіологічна, а не естетична проблема. Наприкінці цієї лекції ви розумітимете ключові аспекти роботи скелетних м'язів, зокрема, розумітимете, як працюють та за що відповідають м'язові волокна різних типів. Крім того, ви знатимете, як оцінювати кількість та якість своєї скелетної мускулатури і, що, напевно, найважливіше, знатимете головні принципи успішних тренувань, що можуть допомогти вам наростити кількість та покращити якість своєї мускулатури. У п'ятій лекції курсу «Інструкція до м'язів» ми говоримо про надзвичайно важливий м'яз, зупинка роботи якого означає зупинку життя. Для того, аби краще зрозуміти роботу серця, сьогодні ми більш інтимно познайомимося із власним серцем, поглянемо на три дуже важливі метрики, які дають нам хороше уявлення про те, у якому стані наша серцева тканина. Також навчимося вимірювати ці показники, а саме максимальний об'єм споживання кисню, варіабельність серцевого ритму та частоту дихання. Зрозуміємо, як їх інтерпретувати і, звичайно, як і минулого разу, поговоримо про те, що потрібно робити, аби допомогти нашому серцю працювати краще. Найкращий спосіб допомогти своїй гладенькій мускулатурі ефективно виконувати свою роботу – це не заважати. І сьогодні ми, власне, поговоримо про те, як собі не заважати. Дізнаємося більше про це мистецтво незаважання. Іншими словами, поговоримо про відпочинок та відновлення. У меню сьогоднішньої лекції поговорити про те, що таке відпочинок і як зрозуміти, що ми відпочиваємо достатньо. Поговорити про те, що їсти та в якій кількості, аби краще відновлюватися, дізнатися про те, яким чином наші м'язи провокують та використовують сон, а також навчитися оцінювати кількість та якість свого сну і, звісно, поговорити про те, яким чином ми можемо покращити якість цього сну. І, зрештою, розібратися із тим, що ми більш активно та свідомо можемо робити для того, аби покращувати свої шанси на більш ефективне відновлення. Вітаю вас у сьомій інтегральній фінальній лекції курсу «Інструкція до м'язів». Попередні 6 тижнів ми із вами ретельно добирали собі блоки для власної інструкції. І сьогодні, нарешті, власне, ми навчимося складати ці блоки у свій персональний, індивідуальний, кастомізований план користування м'язами. Ваша інструкція до м'язів – це величезна частина вашого життя. Зрештою, на одне життя нам видають тільки одне тіло, і те, як ми використовуємо своє тіло, багато в чому визначає, як ми живемо своє життя. Я вам бажаю славного користування вашими м'язами. Якщо ви втрачаєте радість від цього користування, повертайтеся до практикуму номер 3. Якщо ви втрачаєте мотивацію, повертайтеся до практикуму номер 1 і завжди, завжди, завжди повертайтеся до себе. Там, як правило, є усі відповіді. Дякую вам за увагу, дякую вам за терпіння і дякую вам за ваші ніжні зусилля, яких ви доклали і докладаєте в цьому курсі. Намастунь!